Друзі, всім привіт! З вами Roman.Svitushak. Заїхали на автобазар, а саме місто Львів, Карбазар. Проаналізуємо ціни, піднімемо важливе питання, яке сьогодні піднімається вже з багатьох ресурсів. Інформація щодо подорожчання автомобілів, як воно буде працювати, наскільки воно буде працювати, будемо сьогодні розбиратися в цьому відео. Хто у нас, друзі, вперше тільки попав на це відео, обов'язково потрібно підписатись, поділитися цим відео в соцмережах і ставимо жирний палець вгору. Ну що, всі готові? Ми поїхали. Поки ми йдемо десь на якусь нашу локацію, я зразу також хочу наголосити, що автомобіль перед купівлею, друзі, обов'язково потрібно перевіряти. Ми надаємо таку послугу, перевірка по всіх містах України. Також рекомендую користуватися CarVertical. CarVertical, друзі, всім допомогу, тому що потрібно для себе розуміти, що історія автомобіля перед тим, як купити, потрібно дивитися. Потім ви також подивитеся, але там потім вже буде сам факт, те, що є, те ви і отримаєте. То краще це робити до того. Внизу посилання або промокод Рома. Йдемо далі, поїхали, рухаємось, давайте по інформації. Щось я не бачу тут цінників. Де наші, де, де цінники? Є машини стоять, до речі, цікаво, всі під цікавим кутом. Якось так сьогодні виставили, бачу, люди тут автомобілі. До речі, це йде цепна реакція. Хтось один поставив, і всі решта вже під кут, під кут ставлять. Завжди було прямо. двадцять перший рік, ціна договірна. То що, давайте якось ми трішки, я буду показувати інформацію, потім ми перейдемо до етапу, коли я вже буду коментувати по автомобілях. Але давайте розберемося, що міняється на ринку, бо ринок реально міняється. Е, автомобілі вже подорожчали, вони подорожчали вже в США, але ще можна щось виловити, тому що аукціони дають можливість, хтось проспав, хтось не поставив, хтось, хтось десь щось передумав, хтось купив і вже не дочекався до, до лота, який ви собі обрали, і можна все-таки придбати щось хороше. Це зрозуміло, так? Йдемо тепер по інформації, як буде впливати це все на ринок. На ринок воно впливає все дуже просто. А, ек, давайте так, люди, покупці, які купляли електрокари, на сьогоднішній день ви їх купляєте ще без мита, без тридцяти відсотків ввізного мита, яке нараховується при в'їзді автомобіля, автомобілі в Україну. Потім, звичайно, з нового року Гетьманцев вже сказав, що розмитнення нульове продовжено не буде, тобто закінчується дія і, відповідно, буде розмитнення. Автомобілі в районі двадцяти тисяч доларів, які будуть там викуплені, розмитнення близько буде семи тисяч доларів. Добре це чи погано? Я думаю, всі розуміємо, що це ляже на наші кишені, на, на кишені покупця. Тобто за це все будемо платити ми. Питання, як буде оця вся маса переливатися в плані купівлі, та? Тобто хто куди піде, хто буде купляти автомобіль Теслу, наприклад, по ціні, давайте беремо, якщо беремо зараз там новіший рік, там двадцять четвертий, вони в середньому тридцять тисяч доларів, а вам скажуть, потрібно дати тридцять сім. І однозначно серед нас, друзі, є люди, які скажуть, я тридцять готовий дати за Теслу, іноді тридцять два люди не готові дати, а тут потрібно тридцять сім. І от стоїть питання, чи захочуть люди платити тридцять сім?
Пишіть в коментарях. Буду радий почути. Бо мені виглядає, що якщо є настрій на тридцять, то тридцять сім – це вже трошечки сума зовсім інша. Звичайно, буде відчуття відразу, що ну, не хочеться, не будемо, і потім з часом воно вирівняється. Тобто все рівно автомобілі, які навколо нас, і пригадуєте, було нульове мито, але це ми тоді відчули дуже короткотривало і не зовсім зрозуміли, та? Десь так, мабуть, це буде правильно сказати. Але все ж таки, коли мито наклали знов, всі видихнули і далі, як кажуть, звиклися з цією думкою. Я думаю, правильно, друзі, буде сказати, звиклися з цією думкою. Тому звикнемося ми з думкою, що електрокари будуть дорожчі. Просто люди, які потенційно мали купити електрокар, вони будуть купляти на двигуні внутрішнього згоряння. Це є гібриди, це у нас дизель і бензин. <clears throat> Це перелиє трішечки тих людей, які, які хотіли купити електрокар, вони підуть купляти бензин-дизель, і ця маса людей, вона перелиється, відповідно, буде що? Все правильно. Буде більша активність купівлі цих автомобілів. Тому, хто продає автомобіль, для вас хороша новина. Більше людей буде дивитися на ваш автомобіль, так? Для, по ціні, для покупців воно також зміниться, тому що так як буде зростати активність до автомобілів, Д В С, ціна, звичайно, штучно, не штучно, хтось скаже, воно все перетікає і нічого не відбудеться. Трішки відбудеться, тому що люди почнуть більше, активніше купляти Д В С, тобто двигуни внутрішнього згоряння, і воно перелиє трошечки цю ціну. Все-таки це факт, це правда. Е, наскільки це буде довготривалим, я думаю, що не довго, тому що люди зі всім звикаються. Ми такі, що ми звикаємося з усім. Друзі, в кадрі, до речі, у нас зараз попереду елітні автомобілі. Я думаю, що ми сьогодні в нашому відео трішки перейдемо на дешевший сегмент і його давайте покажемо. Дешевший сегмент в нас в сусідньому ряді бери, як кажуть, не хочу. Тому давайте ми трішки перейдемо і половимо ще сусідній ряд так, щоб було не тридцять плюс і не двадцять там плюс, щось трошки дешевше. Фокус виходимо, але фокус без інформації. Тому ми йдемо далі. Переходимо на Hyundai ай тридцять, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, п'ять двісті. Тому, друзі, я думаю, підсумок ми загальний з вами сьогодні підбили, що щось мінятися буде. О, ти знов на місці. У тебе все добре?
Знову так?
Що тут твоя машина? Вона була минулого разу теж? Ти про неї щось розповідав?
М, Ні.
Розкажеш? Давай, я буду тримати мікрофон.
Е, Це у нас е, Hyundai тридцять, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин на механічній коробці передач. Це у нас він е, повністю обслужений, пробіг двісті сорок сім, гарний червоний колір, електродзеркала, повний електропакет, механічна коробка передач, кондиціонер, автомагнітола, гарний охайний салон.
Іди відкривай.
І ще друга ком-, е, той, Другий комплект шин.
Ще не додаєш, так?
Ну, нові. Нові.
Ох, нічого собі, супер. Оце вже хтось до зими буде готовий.
І ще коврички.
Через скільки у нас буде осінь? Через місяць вже, правда? Через місяць ми почнемо думати за зимові шини, а ти вже їх положив.
Так?
Бачиш, який ти молодець. Все, молодчинка. Ще якусь машинку покажеш свою? Давай показуй. Що ти ще маєш на продаж?
Е, Ще в нас
То ти так батькові допомагаєш, так? Ну давай, яку?
у нас ще є на огляді Mazda. Mazda три, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин.
Батько поправляє, каже, що Mazda вісім. Каже, батько, ма...
Я казав шість.
сказав три.
А, ну шість.
Батько сказав шість, я сказав вісім. Всі розгубилися.
Так.
<laughs> Нормальний процес, йдемо далі.
<laughs>
Давайте покажу телефони, а ти зараз розкажеш до кінця.
Це у нас зараз.
Так, п'ятнадцятий рік, телефон в кадрі, одинадцять дев'ятсот.
Тут у нас безключовий доступ, заводиться з кнопки, повний електропакет, гарний шкіряний салон, е, регулюється кнопочками.
Електрорегулювання сидіння, так?
Так, датчик сліпих зон є, е, мультируль, елект-, е, автосвітло, автодощ, автомат, електроручник, е, двохзонний клімат-контроль і гарна мультимедіа, і камера заднього огляду.
Давай покажемо. Присутній, так. Шкіряні сидіння, руль також шкірі, так? Все.
Е, дуже просторний салон ззаді.
Просторий салон. Все, інформація зафіксована, тобі гарних продаж. Помагаєш татові, молодець.
Дякую.
Дома не сидиш. <laughs> Все. Як тебе ще звати, скажи ще раз, хай люди знають.
Артур.
Артур, тебе вже, я думаю, знають. <laughs> Все, гарного дня. Так, друзі, йдемо вперед. Бачите, які молодь як вже працює, батькам допомагає. А ми рухаємось вперед. тринадцятий рік продається Kia Sorento, тринадцять тисяч доларів, два і чотири бензин, автомат. Телефони також в кадрі. Автомобіль на літніх шинах, але, друзі, ще трішечки. У нас липень, серпень, і вже після серпня буде вересень. Ми почнемо шини дивитися вже зимові. І знову буде оця вся перекидка шин. Хтось продає два комплекти. Ну, такі реалії. дванадцятий рік, дванадцять шістсот п'ятдесят Tiguan, два і нуль, автомат чотири на чотири. В гарному, в принципі, простому кольорі. Знаєте, простий гарний колір. Я думаю, так буде правильно сказати. Вони досить популярні і цікаво. Мокрий асфальт в народі. По-сучасному називають графіт, світлий графіт, темний графіт. Там багато варіантів є. Доброго здоров'ячка вам. Ваш автомобіль? Щось розкажете? Так, значить, Mazda, дев'ятнадцятий рік, двадцять один дев'ятсот. За кадром підказує Tesla. Друзі, ще раз дивимося, перевіряємо. Заговорився. <laughs> Але народ, я думаю, Теслу розпізнає. Значить, Tesla. Performance. Велика батарея, бачимо, та електро, все тут на своїх місцях. сорок сім тисяч кілометрів автомобіль. Показуємо. До речі, що можу сказати про перформанс? Мені цікаво, чи ви скажете, як власник. По їзді вона, правда, набагато веселіша від такої.
Набагато веселіше, набагато і легше, і м'якше, тому що підвіска зовсім е, інакша, ніж звичайних.
Вона легше їде.
Так.
Налаштована, та, та. І тормоза, кажуть, також вони м'якші, легше, швидше спрацьовують, та?
Так. Так, зовсім інакше, так.
Так, покажемо в салоні.
Ну, в салоні все на сьогоднішній день вже звикло і, в принципі, хто вже трошки поїздив на Теслі, каже, що цього цілком достатньо, навіть досить таки зручно.
Сертифікат оновлений двадцятого числа.
Сертифікати все є, так? Угу. Так, що у вас ще є? Що маєте?
Е, Гольф, Форд.
Гольф, Форд. Ідемо ще відзнімемо ваші машинки. Так. Так. Нічого вже ходжу, нога добре. Дякую. Так, гольф, друзі, дві тисячі десятого року продається за п'ять дев'ятсот, один і чотири, бензин, механіка, сто дев'яносто три тисячі заявлений пробіг в чорному кольорі. Якщо бачимо разом, що це кузов універсал. Оп. Є ключики у вас, хлопці, маєте чи ні біля себе? Зразу ще заглянемо в салоні. В салоні автомобіль. Бачите, коли універсал, все-таки цей. Універсал — це на сьогоднішній день досить таки автомобілі стали популярні. Хоча колись ми всі ходили про і дивилися на кузова, які звичайні, так би мовити, седан. Чому? Тому що так в нас було прийнято. А потім люди почали возити більше активніше універсали. Всі зрозуміли, що універсал — це практичніше, і тому універсали тепер є більш популярні. Добре, йдемо далі. Ще також Ford. По Форду дві тисячі сімнадцятого року автомобіль, шість п'ятсот п'ятдесят вартість авто, один і шість бензин, автомат, сто тридцять одна тисяча заявлений пробіг. Так, якщо відкритий, покажу в салоні. В салоні все на своїх місцях, та? Все, що треба для їзди. Покажу, друзі, по колу. До речі, бачите, сьогодні ніби неділя. До речі, відео буде завчасно, друзі, для вас підготовлено. Дивіться, яка активність, наскільки все гудить і все швиденько працює, скільки ходить людей, шукають автомобіль і рух є. Це добре. Ми йдемо далі. Так, по електриці. Що в нас по електриці? дві тисячі восьмий Peugeot, шістнадцять сімсот, двадцять другий рік, тридцять тисяч пробігу. Йдемо по візуальному вигляду. Ну, двадцять другий рік — це досить свіжий автомобіль. Досить свіжий автомобіль і шини також літні. Панорами немає по комплектації, але виглядає досить таки непогано. Так, давайте ми трішки просунемося ще в цю сторону. Там бачу кросовер Peugeot три тисячі восьмий. В кадрі вісім дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік. Автомобіль на червоних номерах. Це означає, що він привезений на фірму і ви будете першим власником цього авто в Україні. Знаєте, авторія підтягує, скільки було власників. Тут будете ви першим власником.
Штори зараз покажу, друзі. Дивіться, наскільки комплектація класна, коли є такі штори. Все-таки їдеш і воно додає позитиву. Давайте ми глянемо сюди. Давайте порівняємо. Та. Значить, це ми бачили. Тепер давайте на механічній коробці передач. Підказують мені за кадром, одинадцятий рік. Продається за вісім чотириста п'ятдесят, три тисячі восьмий Peugeot. Дизель один і шість, двісті сорок п'ять. Друзі, автомат чи механіка завжди вирішувати вам. Я завжди рекомендую, що якщо пробіг менший автомобіля, автомат добре. І вам, якщо треба. Якщо більший пробіг, то, звичайно, я би надав пріоритет механіці. Тому тут вже вирішувати вам індивідуально. Ось такий кросовер від Peugeot. Так, друзі, давайте ми ще по черзі трішки половимо сусідні автомобілі і будемо потихеньку завершувати, тому що в нас час, як кажуть, має певне обмеження, але вже ми трішки назбирали інформації. Це двадцять перший рік, Kia Sportage дев'ятнадцять двісті. Гарно себе, до речі, зарекомендували ці автомобілі на ринку. Дизель один і шість, і, в принципі, з іншими любими двигунами автомобіль був надійний і гарно себе зарекомендував. Honda двадцять другого року, дванадцять пробігу, досить мало пробігу, це дванадцять тисяч, ви уявіть собі, це практично новий автомобіль. двадцять вісім п'ятсот, один і п'ять бензин автомат. До речі, десь не було її, я думав, що вона вже продана, бо вона раніше я її вже бачив. Дуже запам'ятався автомобіль за рахунок малого пробігу. Це буде, це, в принципі, як нове, нове авто. п'ятнадцятий рік, дванадцять триста п'ятдесят, два і нуль дизель, сто сорок дев'ять заявлений пробіг. Друзі, не забуваємо завжди про CarVertical. CarVertical, мені навіть бачу, дехто пише: Романе, забагато розповідаєте про CarVertical. Забагато я розповідаю про вашу безпеку. Це так воно можна перекладати. Тому, друзі, ваша безпека для вас має бути в пріоритеті. Внизу посилання, промокод Рома, користуємося і все у вас буде добре. І будете в безпеці. Це, друзі, бачили Mercedes, класично, тут, в принципі, нічого нового. Hyundai Kona. Знаємо, що Kona в нас є як виконання електрика, так і бензин два і нуль, як в нашому форматі. Так що ми трішки у нас під цей. дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять триста п'ятдесят. сорок вісім тисяч пробігу. Ford двадцять третього року продається за вісімнадцять дев'ятсот. Ось такого формату. Кросовер, хто пізнає модель, напишіть. Дуже великий автомобіль. Преміум сегмент.
Так, друзі, давайте все-таки все має свій початок, все має свій кінець. Йдемо трішки вглиб. Прийдемо, подивимося. Тут я бачу, трішки народу зібралося. Люди щось вибирають, підбирають, спілкуються і рух іде. А ми давайте зайдемо до наших дівчат-зайченят на завершення нашого відео. Привітаємося з шеф-кухаром. Так, до дівчаток підходимо. Володя, дай Боже здоров'я. Так, дівчата-зайченята, доброго здоров'я вам.
Доброго здоров'я, Іван, пане Роман.
Ви ще всіх не погодували чи вже всіх?
Ще голодні ходять.
Я ще голодний прийшов.
Ти голодний, я.
Я ще зараз будемо ще спробувати. Вікуся ще каву мені сьогодні не робила, сонечко.
Все зробимо. Най, найсмачнішу каву.
Перемога.
Перемога, дай Бог перемоги.
Та, та, Віка. Вікторія — це ж перемога, так що тут у нас Вікторія завжди перед очима тільки так. Все.
Були і військові хлопці були, нас обідали. Ми їх трішки пригостили, ми їх трішки так, чим могли.
Трішки люди приходять, правда? Як сьогодні день? Вчора, сьогодні по кількості людей відвідування?
Я, мені здається, одинаково.
Плюс-мінус, правда? Люди ходять собі, хтось приходить просто поїсти, хтось на продажу і приїжджає, правда? Приходить.
Погуляти, подивитися, там гонки, поїздити.
Гонки сьогодні — це теж рух.
Ну як, так?
Йдемо до шеф-кухаря, ще привітаємося. Володінька, я попав добре на той шашлик, чи скільки то ще мені треба чекати?
Цей ні, цей вже за- замовлений.
Це й замовлено.
Так, я хіба що зараз
Слухайте, а може ми ребра з'їмо сьогодні? А маєте ребра?
може ребра. Реб маю.
Давайте ріжемо ребро. Все. Є ребро, друзі, ми ребра не їли вже, напевно, Володя, скільки місяць? На, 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 на сухому пайку сидимо. <laughs> Друзі, відразу давайте про... подивимося, що там шеф-кухар має для нас. Дивіться, ну воно таке сочне, смачне. Володінька, але мені з меншої сторони. Бо то я не знаю, чи ви відчуваєте, друзі, це серйозний, на, на, кажуть, на навіс м'яса в тих ребрах. Знаєте, є ребра сухенькі, а тут Володя має. Угу. Все, стоп, стоп, Володінька, так багато ні, щоб ми не робили з п'янки обжировиску. Потрошечки, не переїдаємося. Ось така красота. Друзі, поки Володя мені накладає, я вам ще так на завершення хочу сказати, хто для себе шукає автомобіль, друзі, не забувайте перевіряти його фізично. Ринок сьогодні, інформація для вас позаду. Ми завжди на зв'язку. Знаходите автомобіль, скидаєте мені посилання, я вам озвучую ціну і ми оглядаємо автомобілі в межах України по всіх містах. Тому всім гарного настрою, якщо потрібно, звертайтеся, їдьте на СТО, перевіряйте, але обов'язково це потрібно робити. З вами був Roman.Svitushak. Бережіть себе.